Перший день змагань в рамках військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» її учасники виконували завдання конкурсу «Впоряд» та частину завдань із конкурсу «Козацький гарт». Тож слід зауважити, що за результатами їх виконання ще важко було визначити, хто впевнено лідирує, адже усі рої показували цілком достойний результат.
Моя команда, на мою думку, дуже гарно виступила, показала найкращий результат. Не той, можливо, не той, що могли, але очікування, я думаю, ми все ж таки свого тренера досягли.
Та й другий день змагань, схоже, видався не з легких. Представники роїв конкурсантів змагались у вмінні розібрати і зібрати автомат та скласти набої у магазин автомату АК-74. І, звісно ж, ці завдання слід було виконати не тільки без помилок, а ще й на швидкість. Так само на швидкість хлопці й дівчата мали виконувати і вправу з інтригуючою назвою «Прес-гармошка».
Сподобалось все в цій грі. Доволі цікаві завдання. Хочу подякувати нашим вчителям Надії Іванівні, Альоні Ігорівні і Ірині Володимирівні за те, що нас підготували до цих змагань. Сподобалось мені прес гармошки, сподобався, сподобалась скакалка. Доволі всі завдання були цікаві. Гідні суперники. І дякую організаторам за те, що створили таку гру.
Складали снаряди магазин. Мені дуже сподобалося, тобто, ну, зато я вже хоча б знаю, вмію, як це робити. Також нас учили, коли ми готувалися до цього конкурсу, нас навчали розкладати та збирати автомат. Мені в цілому сподобалося. Багато вражень, емоцій.
Все було класно, підготовки було багато, старались як могли. Сподіваюсь на гарний результат. Найкраще прес запам'ятається, тому що там з юмором все класно, судді круто себе повели. Все там прям сподобалось найкраще.
Я вважаю, що наша команда виклалась на всі 100%. Були, звісно, деякі труднощі, але я вважаю, що за такий короткий час ми виклались на максимум. Хочу подякувати також нашим педагогам, які нам допомагали, навчали нас та підтримували протягом всього змагання.
І ось урочиста церемонія нагородження переможців гри «Сокіл Джура» як в особистому, так і у командному заліках.
Вітаю вас всіх, ви молодці, ви дійшли до кінця, ви всі переможці. Зараз будуть визначені місця, але повірте, це не головне. Головне те, що ви всі взяли участь в цьому святі. Я вас вітаю. Ми радіємо, що в нас такі діти, безмежні патріоти нашої країни.
Втім, змагання на те і є змаганнями, аби в ході чесної, безкомпромісної боротьби визначились переможці. Іван Іванович Кириченко, головний суддя змагань, називає їх поіменно, як в особистому, так і в командному заліках. А Тетяна Миколаївна Колибельник, начальник управління освіти, молоді і спорту міської ради, вручає заслужені почесні грамоти, подарунки роям-переможцям і державні прапори.
Якщо говорити про результати гри в цілому, то у нас підводились підсумки окремо по старшій і по середній вікових групах. Якщо брати старшу вікову групу, то тут брали участь 6 роїв із різних навчальних закладів. То перше місце у нас отримав ліцей «Лінгвіст», який буде представляти нашу громаду на рівні області. Другими були рій «Січовики», це школа номер 1 імені Панаса Мирного. І третіми у нас були, що нам дуже здивувало, ну, приємно здивувало, це рій «Стрільці» Хомутецької гімназії. Вони виступили, зайняли достойне третє місце. Якщо говорити по середній віковій групі, то тут у нас також місця розділилися таким чином, що перші знову таки рій «Соколята» ліцею «Лінгвіст» колишньої п'ятої школи. Другими був у нас рій «Незламні», це школа номер 1 імені Панаса Мирного. Ну і третіми рій «Патріоти» ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Отак розподілилися наші місця. Я думаю, що ми виконали таку велику роботу з метою патріотичного виховання нашої учнівської молоді. Думаю, що діти багато чого навчилися, діти багато чого зрозуміли, зробили.
Відтепер же головним завданням на найближчу перспективу, говорить Іван Іванович, є підготовка до обласного конкурсу, де миргородську команду представлятимуть рої ліцею «Лінгвіст».
«Сокіл Джура» – військово-патріотична гра, яка, мабуть, є всередині кожного з нас, кожного ліцеїста-лінгвіст. Тому уже протягом скількох уже років підряд ми завжди займаємося саме цією грою, незалежно від того, які події в нас в країні, ми розуміємо те, що виховання патріота – це є першочергове. Тому все, що включає гра «Джура», це все проводилося систематично. Тому, як було неважко, тому що в цьому році в цих умовах важче завжди працювати, але все ж таки діти постаралися, зробили максимально, що змогли. Сподіваюся, не підведуть місто Миргород і на обласному етапі. Підготуємося і будемо сподіватися, що отримаємо і задоволення, і гарні результати.
А для наймолодших учасників цьогорічних змагань рою «Незламні» із ліцею імені Панаса Мирного це перша, але далеко іще не остання гра за право стати все-таки першими.
Я Індиченко Максим, це мій друг Ошека Стас. Ми із рою Незламні.
Ми, напевно, самі маленькі учасники в цьому конкурсі, і нам би хотілося виграти, але ми зайняли друге місце. Це теж добре.
Я пишаюся моїм ройовим, моєю командою, що ми зайняли друге місце.
Відтак, цьогорічні змагання в рамках другого міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» завершились. Переможців визначено, заслужені нагороди вручено. Тож до нових зустрічей уже в наступному році.